Про головне події в Харкові та області 15 квітня. Опалення в Харкові відключили. Про завершення сезону повідомив мер міста Ігор Терехов. Він відзначив, що попри російські обстріли в оселях містян зимою було тепло, і це результат роботи комунальників. Раніше міський голова називав цей опалювальний сезон найважчим за всі роки. Зокрема, на Різдво 25 грудня енергетична система міста зазнала потужного удару ракетами та шахедами. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що прицільних атак по об'єктах енергетики Харківщини цієї зими було декілька. Система встояла. Зараз уже розпочинають підготовку до нового опалювального сезону. Пріоритетом залишиться децентралізація системи опалення. Одним із кроків до енергозалежності в Харкові стало встановлення сонячних панелей. Міська рада повідомила, що такі електростанції монтують у медичних закладах міста. Обладнанням допомогли благодійники. 13 тисяч гривень за допомогу в проходженні практичної частини екзамену на посвідчення водія. Такими були розцінки бігунка, якого виявили в Харкові. Обласна прокуратура повідомила, фігурант запевняв знайомого, що нібито має зв'язки з працівниками територіальних сервісів МВС. Чоловіка викрили, коли він отримав обіцяні гроші. Йому повідомили про підозру у зловживанні впливом. Зараз шукають ймовірних спільників. Протипіхотне мінне поле виявили в Ізюмських лісах на Харківщині. Подробиці повідомив водій сапер відділення механізованого розмінування ДСНС Олег Малетич. Посеред сосен мінами ПОМ-3 був вкритий понад гектар площі. Небезпечні предмети знищили. У парках і скверах Харкова шукають кліщів. У Харківзеленбуді повідомили про обстеження в саду Шевченка, сквері Дзеркального струменя, на Стрільці та в Григорівському борі. Фахівці тягнули цупку ряднину по траві, щоб кліщі чіплялися за неї. Після цього здобич досліджували. Наразі небезпечних павукоподібних виявили тільки в Григорівському борі. Кущі, які вкриються ефектними квітами, висаджують на Бурсацькому узвозі. Комунальники Зеленбуду повідомили, що тепер у центрі міста ростимуть пузироплідники. Загалом на цій ділянці планують висадити близько 500 кущів. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!